Фізкульт-привіт, хлопчики і дівчатка! З вами я, Тетяна Володимирівна, і цікава фізкультура. Ви знаєте, дуже корисно рухатись, але зараз спекотно і активно рухатись якось складно. То ми можемо крокувати, ходити. Найкорисніша вправа – це ходьба. Тож я пропоную сьогодні виконати вправи з ходьби. Готові? Приступимо. Носиком вдох, ротиком видох, носиком вдох і ротиком видох. І починаємо крокуватись на місці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Пам'ятайте, спинки рівні, так? Вистроїли свої тільця. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед, назад. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вбік. Раз, два, три, чотири. Пішли наш крок. Два, три, чотири. Раз, два. Можна додати плечки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два і три. З'єднаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Знову крокуємо на місці. Раз, два, раз, два, три, чотири. Раз, два, чотири. А тепер ми будемо крокувати, піднімаючи коліночко до животика. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз, два, три, чотири. Ще раз, два, три, чотири. Торкаємось п'яточки. Раз, два, три, чотири. Крокуємо. Раз, два, три, чотири. Ще раз, два, три, чотири. Ще раз, два, три. Поєднуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз, два, три, чотири. Ще раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три, і чотири. Просто йдемо. Раз, два, Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. А тепер п'яточку до, до ягоди. До пупа. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще. Раз, два, три, чотири. Поєднуємо. Раз, два, три, чотири. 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 Будьте уважні. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три і чотири. На місці. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз. А тепер вправо. Подивіться зі спинки. Дуже корисна. Вона також у кроці, але дуже корисна для спинки нашої, дивіться. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, і два, і три, і чотири на місці. Раз, два, чотири. Раз, два, три, чотири. Вже жарко, так? Раз, два, чотири. Раз, два, три, чотири. Ні. Сповільнюємо крок. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Піднімаємось на шпинки, вдох. Повільно видох. Вдох. Повільно видох. І вдох. І повільно видох. Дорослим людям рекомендують по десять тисяч кроків а, в день. А малюкам, ну хоча б п'ять, але ж ви ж рухливі. Можливо, ще більше накрокуєте. Ви можете виконувати разом зі мною ці вправи, можете їх повторювати декілька разів. Бажано, щоб у вас було прохолодненько, комфортно там, де ви тренуєтесь. Щоб було багато кисню і всі кардіовправи, а ходьба – це кардіовправа, йшли вам на користь. Будьте здорові, тренуйтеся. До нових зустрічей!